Локація Малахіт в порівнянні з іншими локаціями Stalker 2 досить слабо насичена цікавим та унікальним лутом. Однак на ній є квести, в ході проходження яких вам стануть доступні додаткові локації з цінним лутом, в тому числі і ті, які не увійшли до попереднього мого гайду про локацію хімзавод. Якщо ви не бачили ще цей гайд, то посилання зараз з'явиться у правому куточку. Також перед початком я хочу нагадати вам, що у мене на каналі проходить новорічний розіграш мікрофону Fifine AmpliGame A8. Умови розіграшу ви можете переглянути за посиланням, яке зараз з'явиться у правому куточку, або за посиланням у першому моєму коментарі під цим відео. Приймайте участь та вигравайте цей чудовий мікрофон. А відкриває сьогоднішній гайд локація АТП «Енергія». Тут у лівому верхньому кутку, якщо дивитись по карті, знаходиться приміщення з зачиненими дверима. Відкриються вони у вас, коли ви візьмете квест в ім'я науки на Малахіті. Всередині приміщення ви знайдете ще одні зачинені двері. Щоб їх відкрити, вам необхідно буде обійти приміщення з вулиці та зайти в невеличку цегляну пробудову. У ній будуть зачинені двері. Через них ви зможете вистрілити в доску, що блокує двері. В самому приміщенні на другому поверсі ви знайдете сейф з лутом, але будьте уважними та не пропустіть цінний лут, адже за цим сейфом ви знайдете дробовик РАМ-2. Тепер відправляйтесь вниз по карті в сторону рембази Малахіту. По дорозі ви побачите розбиту колону військової техніки. У БТРі ви знайдете АКМ-74 СУ. На самій рембазі Малахіту в невеличкому приміщенні, в місці, яке ви зараз бачите на карті, на стелажах ви знайдете сумку. У ній буде креслення для покращення АПСБ. А тепер відправляємось безпосередньо на територію Малахіту. Нас цікавить невеличке цегляне приміщення за основним корпусом науково-технічного центру аномальної фізики Малахіт. Від нього по території йдуть величезні труби. Залізаємо на це приміщення по драбині та по цим трубам рухаємося до іншого приміщення на території. На трубах є розломи та аномалії, тому зберігайтесь частіше. Дійшовши до приміщення, на металевих платформах ви знайдете костюм «Сокіл». Точне місце зараз ви бачите на карті. Ліворуч від території Малахіту знаходиться залізничний тунель. Всередині знаходиться приміщення, де, пройшовши по металевій трубі, у правому кутку на металевій платформі ви знайдете сумку. У сумці знаходиться креслення покращення для костюму «Сокіл». У цьому ж приміщенні ви можете знайти сталкера з артефактом. Тепер відправляємося на локацію ЦВП «Дзеркало». На території випробувального майданчика, ліворуч від приміщення центру керування, ви знайдете труби, на яких буде лежати сумка. У сумці ви знайдете збільшений короб для РП-74М. В самому приміщенні ЦВП «Дзеркало» при виконанні сюжетної місії не пропустіть унікальну зброю «Ганстер». Знаходиться вона у кімнаті, де вам необхідно буде встановити запобіжник. Також на території ЦВП «Дзеркало» знаходиться ще один корисний лут. Зверху на території випробувального майданчика знаходяться трансформатори.
Також тут знаходяться електричні аномалії. Орієнтовно по центру ви знайдете артефакт, а також поряд сумку, у якій знаходиться креслення для покращення екзоскелету оператор. Тепер рухаємося вверх по карті від ЦВП «Дзеркало». На дорозі ви побачите розбитий УАЗ. В його багажнику ви знайдете Viper 5 та патрони. Далі рухаємося праворуч по карті на локацію випалювач мізків. Відразу на вході ви побачите металевий ангар зі стелажами всередині. Щоб потрапити усередину, вам необхідно залізти на кран поряд та з нього стрибнути на контейнери. По цим контейнерам ви пройдете до ангару, де й буде вхід. Всередині проживає полтергейст, якого можна легко знешкодити, якщо кинути в нього гранатою. Також між стелажами багато розтяжок, тому будьте уважними. В кінці ангару, поряд з сейфом, у ящику ви знайдете Зубр 19 та патрони. Далі на території випалюючи мізків знаходиться ще один металевий кран з електричними аномаліями. Тут в кабіні крану ви знайдете ящик, у якому буде креслення покращення для RAM-2. Праворуч від території випалювача мізків знаходиться техтунель випалювача. Тут знаходиться приміщення, зачинене на кодовий замок. Сам код вказаний на стовбах забору цього ж техтунелю. Всередині приміщення ви знайдете прокачаний автомат АР-416. Нижче по карті від техтунелю знаходиться місце падіння гвинтокрила. У його задній частині ви знайдете револьвер Ріно. Це весь цікавий лут, який мені вдалося знайти на локації Малахіт. Якщо ви знайшли ще щось цікаве, то обов'язково вкажіть це у коментарях під цим відео. І як я вже згадував, пройшовши місію на Малахіті, вам стануть доступні додаткові локації на хімзаводі. Так, на локації хімзавод вам стане доступним приміщення, у якому переховується аспірант Щерба. У цьому приміщенні ви знайдете комбінезон «Еколог». Проходячи основний сюжет в лабораторії X5, після того, як ви вб'єте контролера, ви потрапите у тунелі. Тут у тунелях можна знайти стару ничку стрілка, у якій ви знайдете унікальний автомат «Швидкостріл». В локації «Критий склад», де проживає професор Двупалов, за самогонним апаратом пройдіть у кінець кімнати, куди заходять труби. Там ви знайдете отвір в стіні, через який можна потрапити у зачинену кімнату. Тут ви знайдете ящик, у якому буде креслення для покращення комбінезону Сєва. Сподіваюсь, це відео було корисне для вас. Надалі я планую продовжити випускати серію гайдів по цікавому луту на локаціях Stalker 2, а також гайди, огляди та інший контент по різноманітних іграх. Тому підпишись на канал та постав лайк цьому відео, щоб їх не пропустити. Також запрошую тебе і на мій live-канал, де я періодично стрімлю проходження різноманітних ігор. Наразі я стрімлю Path of Exile 2, тому теж раджу підписатися на мій live-канал та приходити на стріми. Посилання знаходиться в описі під цим відео та в першому коментарі. Та не забуваємо і про розіграш. А на сьогодні це все. До зустрічі!